Є різниця в підходах до навчання, але, ти знаєш, вона не така велика, як от, наприклад, коли навчався в частній школі. Бо от КМДШ, я їх так, великий їх амбасадор, в тому плані, що ми їх також в наших проєктах залучаємо, наприклад, на проєкті Lucky Land, вони там також оператор.
Угу.
В них зовсім інший підхід, ніж в державній школі. Тобто вони вже, ну, прям викладають STEM, там викладач англійської мови – це носій мови, а в них там підключаються дуже багато, там прикольна структура, що ну, там, наприклад, не класний керівник, а ментор. Тобто він там, як правило, молодого віку і дуже класно підтримує. У мене зараз моя старша сестра закінчила КМДШ, закінчила 9 клас. Тобто дуже-дуже схоже з українськими частними приватними школами, відрізняється від українських державних шкіл, але там немає якоїсь магії.
Угу.
Тобто всі чомусь думають, що навчання за кордоном зробить з дітей якихось просто, не знаю, супер-супер там розумних. Воно дійсно так не працює. Тобто немає кореляції сильної між середньою шкільною освітою і, ну, з того, що я бачив, і тими результатами, які потім люди досягають в житті. Це, можливо, точно допомагає, але не є там якимось визначним фактором, що, знаєш, там, умовно, там батьки, які купили там дітям, там, що вони там відучилися там, в найкращій школі в там, Лондоні, що це їм дасть супервисоку перевагу. Це точно конкурентна перевага, але вона не є прям такою неймовірною.